Разрешення нема?
Два автомати, пістолети, травматичну зброю, близько 150 патронів та ножі.
Ти ж оружия не бачила.
Такий урожай зібрали правоохоронці в готелі поблизу Борисполя. Також затримали 13 осіб, серед них дві дівчини. Всі українці з різних областей, зокрема Житомирської, Київської, Полтавської та Тернопільської. Документів на зброю молодики не мали. Про це повідомив заступник начальника міліції Олексій Огорельцев. Затримані розповіли, що вони на базі перебувають приблизно тиждень. Щодня тренуються в полі та чекають, доки їх відправлять на схід охороняти кордони України. На запитання, чия зброя, відмовчуються.
А документи на зброю у вас є?
Немає. Ну, це не моя зброя, я не знаю, що воно.
А ну, а де ви взяли цю зброю, хто вам її дав?
Вчора забрав, вчора тут ми приїхали вечором. Ну, тут кажуть, що ну, пацани випили водки, стріляли. Я позабирав все, приніс сюди собі в комнату, щоб ніхто його не трогав.
Тобто скрізь, яка тут зброя все є, на неї документів жодних немає.
На Сайгу є. Ну, приїхали до нас, приїхав чоловік і, ну, ось Ігор цей, що на. Ну да, власник. Каже, що от потренуєтесь, потім там у мене є варіант, що можна буде от Ляшка там дадуть вертольот, екіпіровку і все, відправимося з батальйоном разом в Славянськ там або ну, десь Донецьк, Луганськ, куди відправлять, коротше.
Ну,
Де документ, що ви встали на облік, вас взяли на облік? Де він?
да, взяли, вони забрали, в мене немає.
Де він? Покажи мені. Ви всі як один тут всі розповідаєте байки, але чомусь жоден не поїхав туди на схід.
Ні, ні, послухай. Як не поїхав? Ми чекаємо, ми були, я в Святошино.
Документ, де заява про те, що ви написали, що вас взяли в Національну гвардію? Або в спецбатальйон.
Ну, не в Нацгвардії, спецбатальйон, да, там спецбатальйон.
Де він?
Ми пройшли.
Де ця бумага? Покажіть.
Про перебування невідомих зі зброєю знали і правоохоронці, і депутати Бориспільської міської ради. Проте законних підстав обшукати чоловіків не було.
Ми з'ясували разом з міліцією, що сюди прибули невідомі. Спочатку ми думали, що це рейдерський захват. Коли прибули сюди разом з начальником міліції, перевірили документи, особа, яка представилася старшим, надала нам витяг з державного реєстру про те, що вона є власником вказаного приміщення. На 9 травня ми очікували від них провокації. Тут знаходилась цілу ніч самооборона, знаходились представники міліції, які наблюдали за цим постом, тому що ми й думали, що тут буде щось відбуватися. Але, слава Богу,
В ніч проти 13 травня нетверезі молодики забавлялися зі зброєю, що викликало занепокоєння у людей, які мешкають неподалік. Вони сповістили міліцію. І о 7 годині ранку правоохоронці розпочали спецоперацію з вилучення зброї.
найбільше вражає те, що досить багато патронів 5,45, Тобто десь в тому числі ще є десь мінімум один автомат і декілька пістолетів, які на сьогоднішній день поки що не вдалося ще поки знайти. Я думаю, зараз буде привезена спеціальна собака навчена. Я думаю, що за допомогою її будемо шукати, можливо, десь на території вони сховали автомат.
Нині 13 осіб затримано. Вони перебувають у райвідділі міліції. Проти чоловіків порушено кримінальне провадження за статтею 263 – незаконне поводження зі зброєю. Їм загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».
Рік тому. Сейчас этот пансионат якобы.